Ліла, весела маленька дівчинка із яскравою посмішкою і допитливими очима, обожнює вирушати в пригоди в своєму селі. Одного дня вона знаходить старий ліхтар на своєму горищі. «Ого, візьму його з собою до лісу сьогодні ввечері!» – захоплено вигукує вона. Її найкращий друг кролик Бенні підстрибує підходить до неї. Він виглядає трохи стурбованим. «Ти впевнена, що це безпечно, Ліло?» – запитує Бенні, тремтячи носиком. Ліла знизує плечима. «Не хвилюйся, Бенні, це буде пригода». Вона веде його до лісу, поки сонце починає сідати, кидаючи тепле світло. Чим далі вони заходять, тим темнішими і закрученішими стають дерева. Бенні починає відчувати неспокій. «Може, нам варто повернутися?» – шепоче він, але Ліла заперечно хитає головою. Раптом ліхтар мерехтить і гасне. Ліла здивовано вдихає повітря, розуміючи, що забула взяти додаткові сірники. «Ой», – тихо каже вона. Очі Бенні широко відкриваються. Ліла намагається потрусити ліхтар, але це не допомагає. Раптом вони чують тихе ухкання. Це Олі, мудра стара сова, сидить на гілці неподалік. «Привіт, малята», – каже Олі. «Схоже, ви потрапили в халепу». Ліла киває. «Я не подумала взяти додаткові сірники». Олі ніжно сміється і пояснює. Пригоди захопливі, але планування і обережність роблять їх безпечними. Дозвольте мені провести вас назад завдяки моєму гострому нічному зору. Під час повернення Ліла замислюється над своїми рішеннями. Треба було добре все обміркувати. Наступного разу я краще підготуюсь, каже вона Бенні, який погоджується, киваючи. Нарешті вони досягли краю лісу, де вогні села тепло мерехтять. Ліла і Бенні махають на прощання Олі, який повертається до свого будинку на дереві. Наступного дня Ліла вирішує поділитися своєю пригодою з іншими друзями. «Завжди будьте готові», – каже вона їм, навіть коли все здається захопливим. Її друзі уважно слухають, розуміючи важливість обережності. «Дякую, Ліло», – кажуть вони, відчуваючи себе мудрішими. Того вечора Ліла повертає ліхтар на горище. Вона дивиться на нього із ніжністю. «Наступного разу я буду готова», – каже вона з усмішкою. Бенні підстрибує до неї і легенько штовхає. «Зробімо нашу наступну пригоду найкращою», – каже він з блиском в очах. Наступного ранку Ліла і Бенні разом збирають невеликий рюкзак, наповнений усім необхідним для будь-якої пригоди, яка може їх чекати. Із посмішкою Ліла і Бенні вирушають відкривати нові місця, мудріші та більш підготовлені. Пригода чекає. Так Ліла навчилася, що трохи планування дуже допомагає. Вона все ще була допитливою та авантюрною, але тепер старалася обмірковувати все і робити обережні вибори. А її пригоди, вони стали ще дивовижнішими, ніж раніше.